Всім привіт! Мене звати Богдан, я засновник Bond Guitars. Сьогодні ми поспілкуємось на різні цікаві теми. Перше знайомство з гітарою відбулось дуже давно в дитинстві, мені було десь, мабуть, років 6. Ні, я точно знаю, що мені було 6 років, тому що так казали батьки. Я побачив Modern Talking. Насправді зовсім не гітарний бенд, взагалі майже ніякого відношення до гітар в них немає, але в той час це ще було відлуння їх піку популярності, і там було два чуваки, це Томас Андерс, який фронтмен, і Дітер Болін, який автор музики, пісень, і він постійно в кадрі був з гітарою. І при тому, що особливо ніякої гітари не звучало, але він постійно дуже класно рухався з нею. Здається, у нього був страт білий, щось таке. Ну, він змінював гітари, там різні кастоми. І мені дуже подобалось саме, як він виглядає з гітарою на сцені. Я намагався відтворити це з неіснуючою гітарою в руках, типу з повітряною гітарою. Після того була велетенська пауза, я займався фортепіано, навчався грати на клавішах і повернувся до гітари лише ближче до років 17, десь так, 16. Це був, мабуть, якраз 2007, щось типу того. От, і там вже була рок-музика і зовсім інша гра і інший стиль. Ідея зробити гітару виникла вже після того, коли в мене було кілька гітар, і при тому вони мене, ну, можна сказати, не задовольняли, вони не давали того, чого я шукав від інструменту. І це було пов'язано конкретно з <clears throat> гуртом MUSE, з Меттью Белламі, тому що він відомий якраз тим, що в нього, ну, коли вони стали відомими, в нього була купа гітар. До речі, в нього рекорд Гіннеса по кількості розбитих гітар на сцені, якщо я не помиляюсь. І чувак грав просто абсолютно на всьому. Fender Strat, Gibson SG, Les Paul, Gretsch, Ibanez. От реально на всьому. Всі класичні моделі, все він використовував, навіть більш якісь авангардні, екстремальні. І йому все це не підійшло, тому що йому треба було більше від інструменту, і ці моделі вони не були його продовженням. І тому він звернувся до місцевого лютьєра, до Х'ю Менсона, який зробив йому, мабуть, найбільш відому його гітару, це DeLorean, яка вкрита алюмінієм. І ця історія, ця ситуація також на мене дуже повпливала, тому що хотілося інструменту, який був би набагато більш персоналізованим, ніж те, що можна було купити в магазині. Ідея зробити гітару виникла через невдалий досвід, тому що я звернувся до місцевого майстра, він дуже багато часу витратив, нічого не зробив, нічого не зібрав. І врешті-решт я зрозумів, що краще спробую зібрати самостійно, тим паче, що на той час вже були якісь навички, якісь інструменти для того, щоб спробувати.
Ну, почалось з того, що я зібрав особисто для себе ту гітару, яку я хотів використовувати на сцені, в якої був розширений функціонал. Це перший build Bond Guitars. По суті, її розширеним функціоналом було наявність вбудованого ефекту, вбудованого фузу. Це схоже рішення, знову ж таки, до того, що використовував Меттью Белламі, от, який дозволяв робити таку дуже характерну осциляцію і характерний звук, який не робиться, якщо цей фуз він знаходиться вже в педалборді, тобто він не в корпусі гітари. І, по-друге, це була доволі нестандартна компоновка, тому що це був кленовий гриф з декою з махогані, при тому, що гриф був белчений, і при тому бридж також був фіксований, але в стилі як на гітарах Gibson, тобто Tune-o-matic та Stop-Tail. Ну, виглядала вона доволі автентично, свій контур корпусу, своє нестандартне фарбування нітрофарбою. І після того подальші кілька білдів я робив для друзів, для знайомих. Після того вже почали замовляти просто клієнти, але разом з тим оцей процес зайняв, мабуть, десь 10 років, тому що виходить, що перша гітара була десь 2009 рік, а Bond Guitars як фірму ми презентували на широку аудиторію у 2019-му. Були люди, які казали, що та ти що, як це робити гітару? Це ж треба просто йти в магазин і придбати Fender Strat або там Gibson LP, типу, що в них набагато більше досвіду, і це буде професійний інструмент, зроблений як треба. Ну, це те, що ти там самопал робиш на початку. Ну, звичайно, що якби це послухати, то, власне, на тому, мабуть, і все. <laughs> Можна вже не продовжувати. Такі люди завжди є, і просто, мабуть, їм треба рухатись далі в своїх переконаннях, в своєму баченні, і це нормально. Було таке враження, що коли ти робиш якусь от особливу гітару, особливий кастом, то ти, типу, залишаєш частинку себе в цьому білді. Типу, от, можливо, в цьому є якась магія, пов'язана з мастер-білдом, коли саме людина одноособово виконує гітару повністю і якось особливо емоційно вкладається у всі етапи. І, можливо, з цим пов'язано те, що, ну, мастер-білди, вони вважаються найбільш, мабуть, бажаним елементом для гітарної колекції в кожного. І, звичайно, що вони коштують дуже багато. Мабуть, з цієї причини. І завжди от в тому, чим ми займаємось в Bond Guitars, найбільш таким магічним, дивовижним елементом є, коли от до нас звертаються клієнти, ми завжди на початку робимо візуальний рендер, він просто двомірний, це векторна графіка, і він разом з тим він дуже точно відображає те, яким буде інструмент. Можна вже побачити його в кольорі, побачити, яка буде там накладка, знімачі і так далі. І найбільш магічне – це коли вже проходить час, і цей інструмент з'являється в реальності, от коли його порівнюєш з цим рендером, тому що от, ну, це відчуття, що ще вчора він був тільки ідеєю, він був тільки ескізом, а сьогодні він вже в реальності, і він дуже чітко відповідає тому плану, який був поставлений. І зазвичай, ну, звичайно, що він виходить набагато кращим, ніж те, що планувалось, тому що ми намагаємось тримати дуже високу планку якості. І це дійсно якась особлива магія.
Ну, для мене гітара і музика з дитинства – це особлива сфера. Відомо, що взагалі музика вважається найбільш, мабуть, складним, досконалим видом мистецтва, тому що вона взагалі не має фізичної складової. Ну, якщо порівнювати там зі скульптурою, з живописом, тобто в нас немає матеріального предмету, це тільки аудіальне виконання, це емоції, це вайб, який транслюють музиканти. І дуже давно я зрозумів, що в цього є дуже велика сила, і ця сила може бути дуже позитивною, тому що для багатьох людей музика відіграла якусь, ну, мало особливе значення в житті, інколи для якихось складних моментів їх музика може лікувати, музика може робити щось класне, щось нове, щось створювати. І в цьому контексті дуже неприємно спостерігати за сучасним шоу-бізом, який перетворює музику на якесь дуже утилітарне псевдомистецтво, я б навіть так сказав, яке розраховане на людей, які, ну, не надто можуть взагалі зрозуміти цінність цього виду мистецтва і взагалі не можуть доторкнутися до високої матерії. Заняття гітарами – це для мене спосіб дати правильний інструмент правильним виконавцям, правильним артистам, які шукають себе і хочуть робити світ краще. Тому що конкретно в сфері гітарної музики інструмент має бути продовженням митця на сцені. Якщо подивитись історії будь-яких відомих гуртів, гітаристів, то всі вони, ну, в них оцей інструмент, з яким вони фігурують на сцені або під час там студійної діяльності, він ніколи не є чимось прохідним, чимось неважливим, чимось утилітарним, типу, там, умовно кажучи, прийшов в супермаркет, купив там, що було на полці, і пішов собі. Єдине, що це не стосується Джека Вайта з White Stripes, тому що він саме так і зробив, але це його унікальна історія. І всі музиканти дуже намагались знайти своє продовження в пошуку гітари, в пошуку свого звуку. І знову ж таки виходить, що в наш час те, що пропонує мас-маркет, воно дуже обмежує можливості гітариста для того, щоб знайти себе, знайти своє звучання, знайти свій тон. І крім того, щоб виглядати автентично, тому що всі дуже жорстко намагаються дублювати, копіювати класичні моделі без найменших варіацій. І це мені дещо нагадує історію про розвиток музики, розвиток інструментів в радянський період. От якщо взяти, наприклад, ті фортепіано, що виготовлялись масово в Радянському Союзі, взяти ті гітари акустичні, що виготовлялись в Радянському Союзі, це просто страшне. Це інструмент, який він настільки погано виконаний, він настільки не звучить, що він навіть при бажанні все ж таки розвиватися і вчитися на ньому грати, він не дозволить зробити нормальний музикальний звук, показати нормальну техніку, тому що воно незручне, воно не працює.
Тембрально це просто жах. І це недопустимо. Тому для мене з точки зору цінностей гітара має відповідати, ну, деяким суттєвим критеріям. Вона має бути надійною, вона має бути стабільною, вона має бути автентичною. І вона має задовольняти потреби музиканта. Якщо він вирішив зайнятися музикою в наш час, то, мабуть, його вимоги будуть не такими, як у 1950-х роках, коли це була ера тільки початку електрогітари. Всі грали, ну, дуже популярним був джаз, який виконувався на джазових арктопах. Електрогітара взагалі на початку свого існування не знайшла відповідного резонансу, не знайшла фідбеку аудиторії. Був потрібен час, щоб вона спрацювала. І були потрібні музиканти, які показали би її зовсім з іншого боку, типу там Джиммі Хендрікс, який вперше зіграв те, що, власне, він зіграв, і те, що, зокрема, ми зараз граємо <laughs> на електрогітарі. Але ідея в тому, що зараз люди дуже багато споживають. І, зокрема, це стосується і музики, і гітар. І те, яку музику наразі пропонує більшість сучасних виконавців, особливо якщо мова йде про поп-сцену, тобто її цінність, її складність, вони непрозоро натякають на те, що її споживач, мабуть, також має цьому відповідати в негативному контексті. Тобто, якщо це погана, проста, недосконала музика, то, мабуть, людина, яка, ну, відверто фанатіє від такої музики, вона також є, мабуть, ще трохи не на тому рівні саморозвитку, щоб дійти до чогось більшого, чогось вищого. Тому дуже класно було б, якби люди більше думали і практикували створення чогось нового і розвиток себе як індивідів. Я можу дати артистам, дати звичайним гітаристам інструмент, який буде їх продовженням, буде для них чимось більшим, ніж ще одна гітара, яку вони купили в магазині і яка є у всіх навкруги. Я можу їм дати ексклюзив. Якщо в цьому контексті ми кажемо про custom shop, то це взагалі інший рівень, тому що справжній кастом, він має бути продовженням ідей, продовженням музичного стилю, продовженням візуального образу артисту на сцені. Якщо ця людина не виступає, якщо це, припустимо, домашній гітарист або блогер, так само це може бути чудовим продовженням того, як вона виглядає в кадрі, того, ким вона є по суті. І якщо брати клієнтів Bond Guitars, то для нас особливий рівень кайфу – це коли людина купляє гітару серійну або замовляє custom shop, і після того, ну, рано чи пізно, мабуть, вона викладає перші фотографії з цією гітарою, і ми просто завжди бачимо, що цей build – це продовження цієї людини, що він настільки органічно виглядає в одному і візуальному стилі з цією людиною, і музично підтримує те, що вона грає, тонально дає їй унікальний тон. Цей білд є зручним для артиста, для людини. І це, ну, це дуже класно, це дуже правильно, і це те, що неможливо при, скажімо, неможливо за стандартної моделі пошуку інструменту. Тобто дуже складно прийти умовно в музичний магазин, звичайний музичний магазин, і знайти там таку гітару, яка на 100% буде відповідати всім запитам, всім вимогам. І це дуже легко підтвердити, тому що якщо взяти всіх відомих гітаристів, ну от давайте конкретно, найбільш відомі виконавці, хто використовував Fender Stratocaster в свій час. Блекмор, Гілмор, Клептон, Інгві Мальмстін, їх дуже багато насправді. Абсолютно всі вони не грали на стандартному страті. В кожного з них цей страт був дуже суттєво модифікований. І ще треба зробити важливу ремарку, що в їх час страт був доволі сучасною відносно модерновою гітарою. Він не був настільки стародавньою класикою, якою він є в наш час. Всі вони використовували класичний Fender Strat як базу, як основу для того, щоб внести свої модифікації, змінити знімачі, змінити тремоло-систему, зробити скалопування грифу, якщо ми про Мальмстіна, змінювати грифи, змінювати взагалі конфігурацію, додати бриджовий хамбакер і так далі. Тобто це була база для подальших модифікацій. А чому так відбувається? Тому що стандартний страт, який був в магазині, він не міг їх задовольнити. І в наш час є набагато більш зручне рішення – це, власне, звернутися до компанії на кшталт, власне, Bond Guitars, яка зможе одразу всі ті моменти виявити, зафіксувати і зробити таку гітару, яка одразу буде продовжувати артиста і задовольнить всі його бажання в цьому контексті. Якщо ми про музичну індустрію, то на світовому рівні я спостерігаю зміну ролі і кількості живих виступів і зміну того, чим вони є по суті. З одного боку, окремі артисти, особливо ті, хто є флагманами поп-сцени, вони роблять концерти абсолютно наступного рівня, використовуючи якусь, ну, саме елементи шоу, якийсь інтерактив. Але якщо ми саме про класичний рок-концерт, то його роль дуже суттєво принижується з часом, пригнічується. І, по суті, рок-концерт перетворюється на щось інше. Зараз переважна кількість людей, які приходять на рок-концерт, вони Не дозволяють з якоїсь причини собі відірватися в фан-зоні, якщо подивитись великі концерти. Вони півконцерту знімають мобільним телефоном те, що відбувається на сцені, при тому, що всі це роблять, і навіть якщо паралельно буде зняти прошоти, можна буде просто подивитись після того офіційний стрім на Ютубі, то все одно люди це роблять. І вони таке враження, що вони не знаходяться в моменті і не можуть настільки відчути музику, як це було раніше. А як це було раніше, вімкніть, подивіться Rock am Ring, Rock im Park 2007 року, 2004 року. От я нещодавно дивився Depeche Mode, здається, 2006 року Rock am Ring. Скільки там народу, ну, виглядає, як, мабуть, десь півмільйону, я не знаю, ну, тисяч 300, мабуть, візуально в кадрі можна нарахувати. Камер мобільних телефонів особливо ще немає в той час. І те, наскільки є оцей зв'язок між артистами, аудиторією, зв'язок між музикою і присутніми, наскільки всі знають, хтось знає тексти пісень, хтось підспівує, хтось реально кайфує. Оце втрачається. І разом з тим дуже небагато артистів намагаються це підтримувати. От особисто для себе я відмічаю Royal Blood як один з останніх форпостів справжньої рок-музики, справжнього рок-вайбу. І Майк Керр, фронтмен, інколи виходить і просто там hello, там, are you ready to rock, там, типу там, а аудиторія просто не тут. От вони прийшли на Royal Blood, вони знають, що зараз буде там Little Monster там, або якийсь там Boilermaker, зараз будуть качати, але вони не в моменті, вони не в процесі, вони чомусь відрізають себе від цих емоцій. І при тому, що артист хоче це робити, але інколи аудиторія просто не дозволяє. Я хочу, щоб більше людей у світі дізнались про проблему стрімінгу музики. Про це зараз дуже гучно на великий загал каже Трент Резнор з Nine Inch Nails, дуже відомий чувак. І він каже, що стрімінгові платформи, їх політика по відношенню до невеликих виконавців, вони дуже зламали музичний світ. І питання навіть не в конкретній сумі, а в тому, що загалом ця політика, яку запроваджують стрімінгові сервіси, особливо по відношенню до невеликих виконавців, вона є дуже агресивною насправді. Вона не мотивує займатися творчістю, вона не мотивує взагалі навіть намагатися щось робити у сфері шоу-бізнесу. І я не знаю, наскільки реально щось змінити стосовно самих стрімінгових платформ, але нам цілком реально змінити наше ставлення до молодих, до невеликих виконавців, підтримувати їх, відвідуючи концерти, підтримувати їх, придбаючи мерч, придбаючи фізичні носії музики, на кшталт CD, диски, касети, вініл. Тому що всі ці гроші, вони підуть безпосередньо цим виконавцям, і вони дозволять продовжити займатися творчістю, займатися музикою. Це дуже важливо.
Я ніколи не буду байдужим до того, що є справжнім. Що є справжнім у сфері музики, у сфері мистецтва, у сфері ідей. Тому що в наш час дуже багато фейків. Фейків навіть не тільки по формі, а фейків ще й по суті. Це можна знайти на будь-якому рівні. На рівні виробництва, на рівні того, які товари ми споживаємо, на рівні того, які ідеї нам транслюють, на рівні того, які цінності намагаються внести в масову культуру. І тому для мене особливе місце займають речі, які мають підґрунтя, які є глибинними і ґрунтуються на чомусь більшому, ніж мода або тренд. Особливо це важливо у сфері культури, у сфері того, що стосується основ людини і основ нашого суспільства. Я ще з часів ранньої школи дуже великий фанат карткової рольової гри Magic the Gathering від творців Dungeons and Dragons. Це настільна гра, вона дуже класна, і коли я був зовсім малий, то це був одна з небагатьох можливостей доторкнутися до приємного мені мистецтва, тому що кожна картка має ілюстрацію, і творці цієї гри, вони завжди дуже вкладались в те, щоб ось ці ілюстрації були високого рівня. Вони наймали художників професійних, давали їм доволі потужні гонорари для того, щоб все це виглядало на рівні. І це було одне з таких дуже суттєвих джерел натхнення для мене ще з малку. І раз на якусь кількість років я повертаюсь до цієї теми, до цієї гри. Ну і от останнім часом також цим займаюся. Серед, мабуть, найбільш відомих людей, які також в це грають, музикантів, це Post Malone, який нещодавно прославився тим, що придбав одну карту за 2 мільйони доларів. Це карта з кільцем всевладдя, з Володаря Перснів, з порядковим номером 1. І вона коштує 2 мільйони доларів. Отакий Пості, як його називають фанати. Якби наші продукти вміли виконувати бажання клієнтів, то це було б взяти і так магічно заграти, як той артист, який тобі подобається. Там подобається Інгві Мальмстін. О, взяв гітару Bond і одразу sweeping, shredding і так далі. Тому що ну, всі хочуть класно грати, але для того, щоб отримати техніку, потрібно витратити час, потрібно відвідувати викладача, займатися самодисципліною. І якби така магія була можливою, то, звичайно, це б стосувалось можливості грати не гірше, ніж той артист, що подобається. Або можливості писати пісні не гірше, ніж улюблений гурт, що також багато чого вартує. На цьому етапі Bond Guitars – це ексклюзив, це висока цінність за свій прайс, і це свіжий погляд на те, чим є електрогітара або бас-гітара в наш час. Це все краще від класики, помножене на сучасний дизайн, сучасні вимоги, сучасні технології, здатні задовольнити сучасного музиканта.
Виходячи з фідбеку наших клієнтів, наші продукти визивають справжнє захоплення, вони визивають бажання не випускати свою гітару чи бас з рук. Всі кажуть, що проводять з нашими інструментами дуже багато часу. І розуміння того, що цей інструмент є продовженням тебе, що це більше, ніж ще одна гітара, яка, мабуть, з часом буде замінена на щось інше. Коли споживач користується інструментами Bond Guitars, він нарешті може зосередитись на музиці, тому що в нього не буде боротьби з інструментом, він буде зручним, в нього є класна тональна палітра, і він дійсно дозволяє виразити себе, дати повну експресію і може стати продовженням артиста на сцені або в студійних умовах. На якій гітарі я граю? Ну, давайте подивимось. Дайте гітару. Треба відкрити. Кілька років тому в мене була дата, на яку зазвичай собі купляють якусь класну річ. Багато хто думав, що я куплю собі Manson Guitars, враховуючи те, що я саме через них почав займатися гітарою, але я вирішив зробити собі кастом від Bond Guitars. Це King of Stars, це моя концертна і студійна гітара. Звичайно, що в основі Bond Star, але конкретно ця має extra hard relic, червоне нітропокриття, і вона заснована на червоному страті Девіда Гілмора з Pink Floyd. Знімачі 83-го року EMG SA ери до Quick Connect. Ну, коротше, точно такі самі, як у Девіда Гілмора, навіть того самого року. Топова фурнітура, Hipshot, кастомний рычаг тремоло, печений клен, посилений анкер, сталеві лади з мультирадіусом, все по максимуму. Я дуже нею задоволений. Це частина мене.
Розкажи про інші гітари Bond, які були тобою створені для тебе персонально або які ти активно використовував у своїй концертній діяльності.
Ну, цікаво, стосовно інших гітар нашого виробництва, ну, звичайно ж, це була найперша гітара, з якою я зробив, але це було дуже давно і зараз, мабуть, вже трохи не актуально. І крім того, було ще два інструменти. Це бас-гітара у кольорі Cherokee Violet. Кожен раз, коли я кажу цей колір, я думаю про Cherokee Violence, але це трохи інше. Коротше, це була перша бас-гітара, яку ми зробили в фіолетовому кольорі, дуже красива, і вона ще запам'ятовується тим, що в неї звукознімач овальної форми, бутіковий від Delano, це німецький виробник. Я її дуже активно використовував на сцені з гуртом, в студії, і в неї феноменальний звук. Навіть зараз друзі доволі часто просять її на студію записати саме як студійний інструмент. І це Bond NP.
В синьому кольорі, кастомна, з кауспадом. Тобто з MIDI-контролером у формі екрану, який на дотик пальця або медіатора може відтворювати якісь звуки ну, за допомогою MIDI-протоколу, залежно від того, чим він керує. І також дуже активно її використовував саме на сцені, і завжди була чудова реакція аудиторії, тому що, ну, такі гітари не часто потрапляють на сцену, і це дуже ефектно, це саме як частина шоу. У нас було декілька доволі складних білдів, зокрема тому, що окрім самої складності дизайну і конструкції, вони вимагали використання ризикових операцій, які можна от зробити з першої спроби, і якщо вона не вдасться, то доведеться просто починати там заготовку спочатку і так далі. І сюди точно можна віднести Firewing, це гітара для нашого доброго друга, для засновника Dr. Stan Company, які виробляють педалборди. І вона має гриф з бразильського палісандру. Зазвичай з цієї породи не роблять грифи, тому що одна справа — це коли в тебе накладка з палісандру, а зовсім інша справа, коли ти з нього робиш гриф. І ця порода дуже капризна в процесі виготовлення. Буквально одна помилка, і доведеться купляти коштовний шматок бразильського палісандра і робити гриф з нуля. Такого рівня білд ми більше ніколи не повторювали. І також доволі по-своєму непростим у виготовленні був один з останніх білдів, це гітара з колекції Support Ukraine для Дмитра з каналу «Гітарні історії». Дуже сучасний дизайн, заснований на системі Floyd Rose і гриф з мультирадіусом, лади Eva Gold, золоті, ну, купа різних дуже класних модифікацій, Fishman Fluence. От, також трохи витратили на неї часу, але все вийшло чудово.